Мабуть, універсальна порада для всіх і дуже відома. Щоб вдень не мерзнути, треба смачно і ситно поснідати. Ну, наприклад, пирогами. А пироги не завжди це десерт. Сьогодні я вам пропоную рецепт солоного пирога із овочевою начинкою. А в головній ролі буде і капуста, і томати. Одним словом, занотовуйте. Не солодкі, тобто солоні пироги сьогодні дуже полюбляють у скандинавських країнах, у Великій Британії. А, до речі, і в Україні їх готували ще за часів Київської Русі. Це була їжа простих селян, і ці пироги були із рибною начинкою, із кашами навіть, і овочами. Я вирішив зупинитися на останньому. Овочевою начинка буде і в нашому сьогоднішньому пирозі. Спочатку смажу цибулю ріпчасту. А далі я додам капусту. Взагалі, капуста допомагає тримати тіло у формі, виводить холестерин і спалює зайві жири. Киньте сюди моркви. Так. Перемішайте. Потушкуйте разом 2-3 хвилини. А потім киньте нарізаний болгарський солодкий перець. В принципі, не обов'язково дотримуватися суто такого рецепту, який вам пропонується. Начинка може бути різноманітною і овочевий мікс придумайте самі, не бійтеся експериментувати. І саме зараз час додати гранульовану овочеву приправу. В ній міститься велика кількість сушених овочів, трав та спецій, завдяки чому наша страва набуде особливого смаку та аромату. І, до речі, солити не треба, тому що там вже є сіль, достатньо однієї ложки. Перемішайте і тушкуйте впродовж 10-15 хвилин на середньому вогні. А тим часом кілька слів про тісто, яке я вже заздалегідь приготував. Поклав його у формочку, це листкове тісто, проштрикнув виделкою і зверху трохи насипав квасолі, щоб під час запікання тісто не здіймалося і не покривалося пухирцями. А потім припікайте при температурі 200 градусів 5-7 хвилин. О, здається, начинка готова. Викладаю зверху у формочку на тісто. Є. Ще один овочевий штрих – це помідори. Поріжу їх слайсами і викладу зверху. Ну, а зверху прикрасимо смужками із тіста. Зайве одрізаю. Все, і вперед запікати у печі вже 200 градусів, пильнуємо впродовж 15-20 хвилин. За 5 хвилин до готовності змащуйте яйцем і посипайте насінням кунжуту вперед.
Урочистий момент, час діставати наш пиріг. Поки що ніхто не налітає, тому що ще один штрих – зелена цибуля. І зверху посипаємо на пиріг. Все, такий пиріг може виступати абсолютно самостійною стравою. Він дуже смачний і гарячий, і холодний. А ще краще приготуйте напередодні, щоб не витрачати час на приготування сніданку вранці. І смакуйте до столу.